Доброго дня! Ви на каналі Все для Ґазди. Хочу вам сьогодні презентувати свій такий тортик, такий капучіно. Якщо вам це цікаво, додивіться це відео до кінця. Готування нашого торта капучіно. Ми беремо шість яєць, дрібка солі і стакан двісті п'ятдесят грам цукру. Перемішуємо. І збиваємо блендером. Блендером п'ять хвилин до пишної маси. Ось така маса у нас вийшла. І зараз йдемо далі. Додаємо олію, соду, кефір, розпушувач. Перемішуємо, щоб пройшла у нас реакція. Як ви бачите, ось, бачите, реакція пішла, трошки піднялась у нас. І додаємо какао. Какао просіємо обов'язково, щоб воно не було у нас комочками. Підмішуємо. Додаємо ванілін. І додаємо борошно. Борошно і перемішуємо, щоб потім збити його блендером. Підмішав я венчиком, зараз я з блендером буду збивати на малих оборотах, щоб стала однородна маса. Розділили ми наше тісто на два деко, розрівнюємо ось так. І ставимо випікати в духовку розігріту при температурі сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять-двадцять хвилин. Поки наші коржі випікаються, будемо робити крем. Беремо вершкове масло і збиваємо блендером до білої пишної маси.
Така маса має бути, як ви бачите. І зараз ми додаємо по ложці вареної згущенки або іриски і перемішуємо блендером. Ви бачите, отакий гарний крем вийшов у нас. Зараз ми додаємо макофе пакетик. І ванільний цукор упаковочку. І збиваємо ще одну хвилину. Розрізав я на чотири частини наші два коржа, сформував отакий тортик невеличкий і е, обрізав края, ось бачите, на блендері перебив крошечку. І зараз буду посипати крошкою. Ось ми закончили формувати наш торт капучино. Зараз ми його ставимо на, на ніч пропитуватися. Так що, друзі, підписуйте, ставте вподобайки, коментуйте, готуйте з любов'ю.